Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Приносили до Ісуса малих дітей, щоб Христос торкнувся цих маленьких діток, щоб їх благословив. Однак ми розуміємо, що коли є багато дітей, то дорослим часом може не подобатися, бо хтось нечемний, хтось крутиться, хтось говорить голосно, хтось кричить, хтось бешкетує. Ну, та як діти. І апостоли хотіли, щоб все було дуже чітко, щоб був порядок. А відтак старалися тих дітей відсунути подалі від Ісуса. І Христос їм за це докоряє. Бо Він прийшов, щоб спасти людину. І вже від дитинства так важливо, щоб ця людина зростала у єдності з Богом. Саме тому Він запрошував, аби приводили до нього дітей, і Він їх торкався своєю благодаттю, сповнював їхнє життя. Часто дорослі своїм поганим прикладом відштовхують дітей від церкви. Але як добре, коли діти мають добрий приклад вдома. Є неділя, велике свято, дитина бачить, як тато з мамою ідуть до церкви і разом дякують Богові за дар життя. Здавалось би, одна година в тиждень, але як вона багато значить для цього дитячого серця. Бо показує, що батьки шанують Божий закон. А якщо шанують Божий закон, то значить шанують Бога, бо Його люблять. Ми мали таке прекрасне свято тут у нас у храмі, свято Святого Миколая. І як любо було дивитися на тих діток, яких батьки привели до церкви. Я переконаний, що ця зустріч з Ісусом, яку вони тут відчули, стане для них тим камінчиком в фундамент їхнього побожного життя. Сьогодні, коли так багато діток втратили своїх батьків, бо батьки захищали Україну і віддали своє життя, сльози лиються і болять наші серця. Однак це діти, які пізнали, що таке жертовна любов. І смерть їхніх батьків не даремна, бо в їхніх дітях буде жити цей подвиг любові, подвиг жертовності, відвага, мужність, надія. Ці цінності, на яких діти обов'язково збудують нову Україну. Україну, де будуть шанувати Бога і Його закон, де будуть солідарними, де українці будуть любити один одного і шанувати свою мову і культуру. Це майбутнє наше. Це країна, де люди будуть шанувати церкву і Божий закон, берегти життя, а не губити. Тому сьогодні, слухаючи слова Ісуса про те, що ми приводили дітей до церкви, приведімо їх, перш за все своїм прикладом доброго, побожного життя. Слава Ісусу Христу!